Доброго дня, дорогі батьки! Вітаю вас вже в осінній день. Сьогодні ми з вами говоримо про наших дітей і про навчання, і навчання, яке йде під час війни на фоні воєнного стану і змін в наших сім'ях, в нашому житті, поряд з тим, що в нас відбувається в житті зараз в зв'язку з війною. З вами Ольга Чурикова, практичний психолог, магістр соціальної педагогіки. Вже чотирнадцять років я проводжу семінари, тренінги, індивідуальне консультування для дітей, батьків та підлітків. Для того, щоб ми з вами більше змогли е, подумати, порозмислити, продискутувати на ту тему, яку я вам запропонувала, я хочу вам зачитати притчу. Можливо, ви її вже чули, але сьогодні ми почнемо з неї і далі поговоримо про найголовніше в цьому процесі дитина, навчання і ми з вами, батьки, при всьому цьому. Якось звірі в лісі зібралися і вирішили відкрити школу. Серед них були кролик, птах, білка, риба та вугор. І вони сформували раду директорів. Кролик наполягав, щоб у програму занять увійшов біг. Птах наполягав, щоб у програму занять увійшло літання. А риба наполягала, щоб у програму входило плавання. А білка говорила, що необхідно внести вертикальне лазання по деревах. Вони об'єднали всі ці речі та склали розклад занять. Потім вони стали наполягати, щоб усі тварини вивчали усі предмети. Хоча кролик і отримував дванадцятки з бігу, з вертикальним лазанням по деревах він мав труднощі. Він постійно падав на спину. Незабаром він отримав якесь пошкодження мозку і бігати більше не міг. А виявилося, що замість дванадцятки з бігу він отримує четвірку, а по вертикальному лазанню, звичайно, завжди одиницю. Птах дуже добре літав, але коли йому довелося копати нори в землі, він не міг робити цього добре. Він постійно ламав дзьоб та крила. Незабаром він почав отримувати четвірки по літанню, одиниці з норокопання і відчував пекельні труднощі у вертикальному лазанні. Зрештою, першим за успішністю тварин у класі виявився розумово відсталий вугор, який робив усе наполовину. Але засновники були задоволені, тому що кожен вивчав усі предмети, і це називалося широкою загальною освітою.
Щось подібне інколи ми зустрічаємо в житті наших дітей і школи, в житті наших сім'ях, в житті наших сімей. Хотілося б сьогодні звернути вашу увагу на те, яке місце займає навчання в житті дитини і в наших відносинах з дитиною, і взагалі в нашій сім'ї. В когось навчальний рік почався з початком вересня, в когось раніше, залежно від того, де ви зараз перебуваєте. І разом з оцим е, хочеться, щоб ви враховували ті фактори, які зараз є, які впливають напряму або допомагають дитині вчитися, або навпаки заважають їй вчитися. Коли ми говоримо з вами стосовно цієї притчі, то нам, батькам, варто враховувати, що наші діти різні. І є діти, яким підходить програма шкільна, тобто вони якраз мають ті здібності, ті задатки до здібностей і розвиваються в тому напрямку, що їм підходить той тип навчання, який пропонує нам загальна наша шкільна система. І дитині навчатися, в принципі, без великих труднощів тій дитині можна навчатися. Є діти, яким цей спосіб і ці предмети не підходять, бо ці діти інші. І це нормально. Нормально бути і однією дитиною, і нормально бути іншою дитиною. І ми з вами, коли дивимося на нашу дитину і розуміємо, що, наприклад, наша дитина не математик, математика дається їй важко. Тоді з яким предметом більше всього дитина сидить в нас з домашніми завданнями під час уроків? Де більше всього дитина докладає зусиль? В тому предметі, який їй не дається. Я вважаю, що якщо ви слухаєте цю трансляцію або цей запис, це означає, що ви сумлінні батьки, які будете потім допомагати дитині у майбутньому обирати ту професію, яка буде базуватися на її інтересах, на її здібностях, схильностях. І якщо дитина не математик, то навряд чи ви будете обирати професію, де базовим є, де базовою наукою буде математика. І виходить, що дитина під час шкільного навчання більшість свого часу приділяє тим предметам, які не є для неї профільними, за якими вона потім не буде, не буде обирати майбутню спеціальність. Складається такий тип життя, коли більшість часу дитина проводить за тими видами діяльності, які їй не подобаються, які їй не цікаві, які не відповідають її задаткам до здібностей, її здібностям, її схильностям. І такий фон життя відчувається, що все, що стосується навчання і роботи, воно не цікаве, воно ну, просто воно не для мене. Потім, коли дитина вже стоїть е, на порозі вибору далі професійного вузу, де вона буде отримувати навчання з майбутньої професії, вона вже може забути, що вона насправді хоче, тільки через те, що багато років вона більшість часу робила те, що їй не подобається, і те, що їй не цікавить. Саме тому я пропоную вам, батьки, щоб ми могли відноситися до своїх дітей вибірково, з індивідуальним підходом. Тобто дивитися, що дитині подобається, які є в неї інтереси, схильності. В тих предметах нехай дитина розвивається більше і навіть ширше, ніж пропонує шкільна програма. Але ті предмети, які для неї зовсім зараз не цікаві, <clears throat> які не відповідають її здібностям, і ви розумієте, що й майбутню професію дитина не буде обирати з врахуванням тих предметів, то навіщо зараз їй так багато зусиль вкладати в ці предмети? Нехай краще зусилля вкладаються в те, в чому дитина розвивається, а дитина розвивається в тому, що їй цікаво. Тобто знайдіть її інтереси, що відповідає цим інтересам, і допоможіть їй створити ті умови, в яких ці інтереси будуть розвиватися. І це буде вже основою для вибору майбутньої професії. В принципі, це економитиме ваш час, ваші сили, ваші кошти на виборі майбутньої професії. Ви не будете звертатися до, до профорієнтолога. То коли ми говоримо про навчання, ми з вами, ті, хто знаходиться в Україні і поза межами України зараз, все одно знаходимося ще під, у травматизації, пов'язаної з нашою війною. І цей стресовий фактор продовжує на нас усіх впливати. А він продовжує впливати і на наших дітей. Ми з вами, якщо займаємось нашою роботою, ходимо з вами на роботу або вдома можемо працюємо і отримуємо за це кошти, то це наш з вами власний вибір. Ми обрали цю діяльність і обрали отримувати за неї кошти. Можливо, нам ця діяльність не подобається, чим ми займаємося, але ми, нам за це платять, і це причина, чому ми цим займаємося. Наші діти не обирали ні навчання, ні школу, ні предмети, ні викладача, ні однокласників, ні спосіб подання вивчення того матеріалу, який їм пропонується. І саме головне, що вони не обирали, вони, вірніше, вони за це нічого не отримують. Ми з вами отримуємо кошти за нашу роботу, вони нічого не отримують за те, що вони навчаються. І я зараз не кажу, що діти повинні отримувати кошти за своє навчання. Я зовсім не за це, і ні в якому разі діти не повинні отримувати гроші за своє навчання.
І я просто зараз цю ідею проговорю задля того, щоб ви зрозуміли трошки ваших дітей. Коли ми розуміємо наших дітей, тоді нам набагато легше е, вирішувати певні питання, вирішувати конфліктні ситуації, коли ми бачимо, в якій ситуації, в чому наша дитина знаходиться. Бо часто говорять дітям, твоє головне діло – це школа. Я ходжу на роботу, ти ходиш до садочка, ти ходиш до школи. Але я ходжу на роботу, я отримую зарплату, ти ходиш до садочка, до школи, ти нічого не отримуєш. Якщо ми з вами подумаємо про той час, який дитина наша витрачає на школу і на домашнє завдання, якщо ми це складемо вкупі, то це виходить десь шість, сім, вісім годин всього. Ну так от, поки дитина дойде до школи, всі уроки, поки пройдуть, якщо це середня школа, скажімо, там п'ятий, шостий, сьомий клас. Я говорю зараз про українську систему навчання, бо знаю, що є деякі європейські країни, в яких е, для навчання залучається набагато менше годин з життя дитини. Це враховано, що дитина повинна бути дитиною і повинен бути в неї час для того, щоб гратися. На жаль, це не про Україну на даний момент часу, але сподіваємось, що і тут будуть певні реформи з того приводу, щоб дійсно для навчання діти не витрачали так багато часу, скільки зараз вимагає шкільна система. Так от, коли ми з вами е, зробимо в сумі ті години, які дитина витрачає на навчання в школі, плюс на виконання домашніх завдань, ми будемо говорити про середню дитину, не про відмінника, то це виходить не менше шести годин для п'яти, шести, семикласника разом, не менше шести-семи годин. Якщо ми говоримо з вами про наше законодавство, то е, діти, які неповнолітні, хочуть працювати десь, то для неповнолітніх в нас скорочений робочий день, і для повнолітніх людей це вісім годин робочий день, для неповнолітніх там чи шість, ну тобто він менший, я не пам'ятаю точно скільки, але знаю, що він точно менший, ніж для повнолітніх осіб. Тобто дитина витрачає на навчання стільки, скільки дозволено їй працювати. Але ж якби вона працювала, вона б отримувала зарплату, і плюс, можливо, робота їй була б більш цікава, ніж ті предмети, які зовсім, ну, не відповідають ніяким її схильностям. Просто вони, ну, вона ніяк не може себе в них побачити. Часто буває стосовно кількості предметів. Згладжують це моменти, коли викладач любить свій предмет, тоді навіть якщо дитина не є, тобто для дитини це не є профільний предмет, все одно в неї буде позитивне ставлення, тому що приємно знаходитися поряд з тією людиною, яка любить справу, якою вона займається.
Тож, коли ми думаємо про навчання наших дітей, давайте будемо пам'ятати про те, що вони не обирали то, чим, чому їх зараз вчать. Вони не обирали, хто їх вчить, з ким вони вчаться. Вони за це ніяких винагород не мають за навчання, бо оцінки – це не винагорода зовсім, це думка інших людей про нас, про наших дітей, про навчання наших дітей. А які ж є наші діти? Що вони хочуть насправді? Які в них є схильності і як ми з вами можемо допомогти їм це розвинути? Також пам'ятаємо з вами про те, що війна впливає і на наших дітей. І для них є теж це стресовим фактором, особливо якщо ми з вами зараз знаходимося у цьому стресі. Тобто діти віддзеркалюють наше внутрішнє емоційне таке положення, тобто що відбувається з нами всередині, який наш внутрішній стан, то діти це дуже добре відчувають і просто є дзеркалом нашого внутрішнього стану, наших емоцій. Якщо ми з вами зараз у стресі, то діти наші теж не можуть мати дуже таких о, великих ресурсів для навчання. А навчання для них є таким, ну, досить навантаженим. Навіть якщо ви згадаєте, ви, наприклад, працювали раніше або зараз десь працюєте, і одна справа, коли ви робите те, чим ви вже займалися, воно у вас вже є звичним, і ви робите це за звичкою і отримуєте за це заробітну плату. Інша справа, коли ви повинні зараз робити щось нове, чого ви не робили раніше. Або у вас якесь навчання, і ви повинні переходити повністю на щось інше, чим ви займалися раніше. Як тоді ви будете це робити? Наскільки ви будете задоволені вашими результатами праці? А діти наші завжди знаходяться у тому стані, коли від них вимагають щось нове, щось інше, ніж було раніше. В принципі, повторення матеріалу чи закріплення навичок займає невелику кількість часу, а більшу кількість часу займає все-таки нове і оволодівання новими знаннями і новими навичками. Тобто в них от цього відчуття, що все, я адаптувався, все в цьому предметі, я все знаю, там супер гарно, я можу це робити, воно в них може бути невеличкий проміжок часу, тому що потім іде нова тема, новий матеріал, де вони знову повинні адаптовуватися і щось вивчати. І це триває мінімум дев'ять, а то одинадцять років, в залежності від того, скільки років ваша дитина навчається у школі. А далі в, у вищих навчальних закладах чи у середніх профільних професійних навчальних закладах, там вже дитина обрала ту професію, або, можливо, ви за неї вирішили, але будемо говорити по кращому, більш позитивному сценарію, дитина обрала ту професію, яка їй подобається, і тому ці моменти вже зглажуються, навіть якщо предмети, які є просто, ну, доповненням до освіти, які є е, обов'язковими для отримання того рівня освіти, дитина їх сприймає легше, тому що решта предметів, які є профільними, Тут є відповідність її інтересам, її схильностям, тому те інше легше проживається, тому що загалом це те, що дитина хотіла, чим вона хотіла займатися цей період часу. І коли ми з вами подумаємо, що дитина зараз має низькі оцінки, чи вона не хоче вчитися, то нехай перша наша думка буде про те, як реакція на це після цієї думки буде про те, що для дитини так, це зараз певне навантаження, їй нелегко зараз. Як я можу підтримати дитину? Я тут у ролі мами. Моя першочергова роль для дитини – це роль мами. От буває, що діти якийсь матеріал там не розуміють, або вчитель не допояснив до кінця, або, можливо, дитина десь відвліклася на уроці, було щось більш цікавіше, і це нормально, в принципі, особливо в підлітковому віці. І тут у дитини є якийсь такий момент чи прогалини у знаннях, чи, можливо, її успішність знижується, чи, можливо, вона не, не може виконати певне завдання, то ми часто автоматично стаємо у роль вчителя і починаємо від дитини вимагати е, того завдання, тієї успішності, е, організованості певної. Для дитини ми не вчителі. Бо коли ми стаємо в роль вчителя, то тоді де мама дитини? Дитина відчуває себе сиротою. Дитині завжди потрібна мама. І тому, якщо дитина щось і не зрозуміла десь, то ми спілкуємося з дитиною не з позиції вчителя, а з, під, з позиції підтримуючої, люблячої мами. Нехай навчання не буде стати між нами і нашими дітьми, щоб навчання не було причиною конфліктів. І так достатньо є інших причин, через які ми з нашими дітьми маємо напружені стосунки. Навчання є зараз в цей період часу, але воно минає, а стосунки залишаються. Виходить, що школа, Міністерство освіти диктують нам, якими будуть наші стосунки, якщо ми дозволяємо їм бути такими важливими і ставати між нами і нашими дітьми. Тому що програма, яка є, вона є, вона дійсно складна для наших дітей. І якщо ми через цю навчальну програму, через успішність будемо сваритися з нашими дітьми, будемо на них злитися, дратуватися через це, то ми з вами втрачаємо наших дітей. Ці роки навчальні, я маю на увазі, це якраз віковий період, він є важливим в житті розвитку наших дітей і має великий вплив на майбутнє, на їхню дорослу, на їхнє доросле життя.
Якщо ми хочемо, щоб наші діти були щасливими у майбутньому, щоб вони були квітучими, процвітаючими особистостями, то нам варто продумати про те, який приклад ми залишаємо нашим дітям, що вони бачать в нашій сім'ї стосовно того, яким може бути їхнє майбутнє життя. Нам варто подумати про те, чи ми розмовляємо з дітьми, як будувати стосунки, про фінансову грамотність, про керування своїми емоціями, чи ми керуємо ними і чи допомагаємо в цьому дітям нашим. Тобто є багато життєво важливих навичок і знань, якими, на жаль, діти не оволодівають у школі, тому що їх нема у шкільній програмі. Але вони їм дуже потрібні для нормального, щасливого дорослого життя. І ці знання є важливішими, ніж ті знання, які діти отримують е, у шкільній програмі. Бо давайте зараз з вами згадаємо, що ми пам'ятаємо з шкільної програми з вами. Ну, табличку множення я пам'ятаю, але розумію, що не всі її пам'ятають. І не так дуже часто вона мені потрібна у житті. Але що з тих знань зараз нам дуже потрібно? Якщо ви не педагог, то тих знань мало, які шкільні, і вони зараз у вас у житті застосовуються. І діти це відчувають, що те, що дає школа, воно не відповідає актуальності, щоб сказати, що ці знання їм будуть потрібні. Є такий вислів в інтернеті цікавий. Ось і пройшов, ось і минув ще один день, коли мені не знадобилися інтеграли. Я зараз веду мову з вами про те, що нехай діти для нас, особистість дитини, відносини з дитиною будуть важливіші за навчання її у школі. Нехай та програма, ті вимоги, які є у навчанні, не будуть ставати між мною і між моєю дитиною. Нехай дитина завжди відчуває, що я для неї любляча і підтримуюча мама. І де вона там з чимось не справляється, я допоможу їй відчути той ресурс, ту силу, яка їй зараз потрібна. Можливо, десь треба зменшити вимоги, які ставить перед дитиною школа, тому що школа ставить, щоб дитина була відмінником в усьому. Але такі діти, більша частина з них не є щасливими у майбутньому житті, тому що все-таки ми обираємо те, що нам більше до душі, і це не все про все, це щось одне. Тож допоможемо нашим дітям відчувати інтерес, зберегти той інтерес, який в них є, до чогось конкретного, розвинути його далі в їхню майбутню професійну діяльність, щоб вони з задоволенням займалися тією працею, яку вони в майбутньому оберуть. А зараз допоможемо їм відчувати себе, відчувати задоволення від життя, і щоб навчання не було між нами і між ними, щоб наші стосунки з ними, наші взаємини були для нас головнішими, і щоб діти відчули, що вони для нас головніші за те навчання, щоб вони це відчували від нас, що навчання є навчання, але ми через навчання не будемо з ними сваритися, ми будемо з ними домовлятися.
Коли діти відчувають, що їх тут люблять, їх підтримують, їх поважають, вони мають право на власну думку, відмінну від нашої батьківської думки. Можуть про це говорити, хоча, можливо, це не реалізується, але це поважається і воно, воно по достоїнству оцінюється як рівнозначна думка, яка ма-, яка може існувати, може бути. Тоді діти готові йти з нами на певні домовленості, на виконання певних правил. Якщо вони відчувають, що тут їм добре, тут їм гарно, і щоб наш контакт з дітьми був не менше сімдесят п'ять процентів, тобто три чверті нашого контакту з дітьми – це щось позитивне, це не правила і обмеження, <clears throat> і не вимоги. Це наша підтримка, <coughs> це якісь жарти з ними, це щось позитивне, приємне, радісне. І тільки чверть нашого контакту з дітьми, максимум чверть, це коли ми говоримо про певні правила, обов'язки, можливо, вимоги, якісь обмеження. Тоді діти відчувають, що мені тут, в цьому будинку, з батьками у моїй сім'ї, мені живеться добре, тому я можу там десь, ну, піти на компроміс, можу десь себе в чомусь обмежити. Якщо ж наш контакт з дітьми зводиться до цих обмежень, тобто ми приходимо ввечері з вами втомлені після робочого дня і встигаємо тільки надати накази, посуд не вимитий, уроки не зроблені, не прибрали, не помили, не поскладали, то виходить, що наш посил до дитини весь звучить в тому, що вона не така, вона погана. Наші взаємини руйнуються з дитиною. І тоді вплив наш просто зникає, він нейтралізується. Ми не маємо впливу на дитину, якщо в нас немає взаємин. Тож взаємини – це найголовніше, що ми повинні з вами берегти і зберігати між нами і між нашими дітьми. Коли є в нас добрі взаємостосунки, тоді вони нас чують. Хоча дійсно можуть бути якісь у нас конфлікти, такі вже е, можуть бути в різних емоційних станах, ми можемо говорити. Але треба намагатися, щоб це було якомога менше. Про це ми говорили з вами на минулих трансляціях, як не кричати на дитину. Щоб ці моменти були якомога менші, і разом з тим, щоб дитина фоново відчувала, що її тут люблять, підтримують, поважають, що на її стороні, не на стороні шкільної програми, що нічого, що це тобі не вдається, що, що вчителька там дуже багато, що вона вимагає, і вона не звертає увагу на те, чи може дитина, чи не може це зробити, які були обставини дитини. Тобто немає підходу більш такого комунікативного, індивідуального. І ми кажемо, що вчителька сказала, ти зобов'язаний це зробити, то дитина відчуває, що ми на стороні школи.
А дитина повинна відчувати, що ми завжди на її стороні. Щоб не було ззовні, які б обставини, які б ситуації не були, ми на стороні дитини. І коли вона це відчуває, це допомагає їй справлятися з тими ситуаціями важкими, які є в її житті. І будемо пам'ятати, що ми для наших дітей підтримуючі і люблячі батьки, а не вчителі. Бо коли ми стаємо в роль вчителя, виконуючи з дитиною її завдання домашні, вимагаючи з неї виконання певних завдань певної кількості, саме вимагаючи цього з нашого боку, тоді ми виходимо з ролі мами. А хто ж тоді мама дитини, якщо в цей момент я не в ролі мами? Дитина відчуває себе сиротою. А ми знаємо, що зараз навіть до сиріт відноситься як до вразливої категорії населення. Тож не будемо робити наших дітей на певну кількість часу вразливою категорією населення. Я бажаю вам приємних, яскравих взаємовідносин з вашими дітьми, щоб ви чули один одного, щоб вони відчували, що ви на їхній стороні, і тоді це навчання буде для них з певними зусиллями, але ви для них будете підтримкою. І щоб навчання не було між вами і між вашою дитиною. Взаємини найголовніше в даній сфері, в даних взаєм... запитаннях. Школа і навчання пройдуть, вони минуть, а взаємини залишаться. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення. Дякую, що сьогодні були з нами.